С М Т Первомайське було обстріляне другого березня. Йшла колона на Миколаїв. Е, навіть так сталося, що я їхала на місто Миколаїв, вони їхали за нами. Потім зірвали Каліновський міст, і вони вернулися з Каліновського моста, там бій був, і стали напроти нашого селища, і було село обстріляне. Е, в самий перший день тоді погибла людина в себе вдома мирно на городі, мужчина був на першому відділу, і якоби вони вже почали їздити. Їздили вони дуже часто, того що ми засільські, ми живемо самі перші від траси, і йшли вони колонами, їхали, їхали, і ставали, і говорили, ну якось так. Зараз потім так, коли зайшли наші українці вже дев'ятнадцятого березня, і вони почали вже бити по нас. Розбили вони дуже нас сильно, вони розбили і бомбили, і самольотами бомбили, проїжджали, прилітали. Я ніколи не могла подумати навіть, що вони прилетять на наш посілок такий маленький, да, Світлана? Цим. Ну, побили. Побили вони дуже сильно. Наш якби посілок ділиться, ну, будемо так казати, з мікрорайонів, але воно неправильно так. Засільський – це якби приватний сектор, і далі будинки ці.
Багатоквартирні
Багатоквартирні, так. Цей. Побили вони нас дуже сильно. Засільський жив в основному від е, сільського хазяйства. Ми тримали корови, ми тримали птицю, ми тримали, е, займалися господарством, свиней і для себе, і, як то кажуть, на продажу. Тобто нас було якби надлишок продавали, а для себе жили ми.
Надлишок продавав. А так для свого, для дітей, да.
Жили ми, як би кажуть, ну, не просили в держави нічого, нас задовольняло таке життя. І тут, вибачте, освободили, так освободили. Корови повипускали, можна сказати, птицю теж.
Де снарядами побило.
Да, зараз я вам ми проїдемо по вулицях Засільського, побачите, як побиті сильні дома, бо це багатоповерхівки побиті, а то приватний сектор дуже сильно побитий. Це будинок культури у нас тут. Теж дуже гарне місце було, і він вижив, як то кажуть, в роки перестройки. А
Був тут склад <clears throat> гуманітарної допомоги, отут було пряме влучення, горів він, згоріло багато гуманітарної допомоги, отут во прямо спортзал був і було влучення тут.
це школа. Це школа, ну її знімати можна і це, і там якби начальна школа з того боку, а це якби з четвертих по одинадцятих, чи по два класи отут. Тоже, бачите, розбита, все, все побито.
Щось їм.
одинадцятого березня тут вони були в молодшу школу, заселилися, і з стадіона наші війська з танка вибили їх тут одинадцятого березня.
Да. А дванадцятого березня вони самоліт прилетів і вже бомбив завод. Пробомбив цю п'ятиетажку, пробомбив барський. Оце барський хутір, виходить. Це стадіон, тут завжди проходили ігри. Ну, село от дуже, посілок дуже був гарний. Та і буде, обов'язково буде. Газова роздача. Били вони якби по газові, ці, бачите, не попали вони, слава Богу, попали, вистояла, не вистояв дім жінки, двох пенсіонерів.
Вона вистояла, слава Богу. Да. Один раз попали, вони накрили, а потім на другий ранок вдарили і вже зовсім розбили кришу. Вже вони...
Тут теж жінка-пенсіонерка жила, от як і відбудовувати, не знаю навіть.
Ось пряме влучення, будинок, да, не підлягає для життя.
Це другого березня хата, коли били з траси, оце другого березня пострадала хата. Бо вони е, били-били, а так як відповіді не було, вони пустили автоматчиків по селу.
Так.
Да, автоматчики йшли, автоматчики стріляли впереді себе. І ну, не було, тут солдатів не було, тут тільки мирні були люди.
По мирних людях, да.
По мирних людях. І
Перший, це перше, вперше ми почули, що таке, що таке війна. На собі, на собі це ми.
другого березня, да. Оце церква другого березня пострадала, це, е, ну і перші обстріли це.
Перші обстріли були.
Що ми ще не знали, що ми ще не розуміли, розумієте? Ну,
Мозок відказувався розуміти, що це просто з нами.
Що я як сон якийсь
Да, да.
як, як сон, так, як сон.
Як сон, да, да, да.
страшний, не можна прокинутись.
Да.
Ну, я якраз виїхала, їхала в Миколаїв, ми виїхали з отцем Вадимом на трасу, і мені знакома з Снігирівки позвонила, сказала, що дуже велика колона йде. І вона дійсно йшла, дуже велика колона.
Ми рахували, рахували і заморювалися рахувати їх.
Так, і далі вони, ну вони якось, якісь трошки, от бачите, знову пенсіонер.
Ось ось згорівший будинок зовсім, да, пенсіонери.
М.
Отут була, оце тринадцять, да.
І дитина інвалід у них там залишилась без...
Отут тринадцятого числа летів самоліт, повертайте на вулицю, е, скинув бомбу отут на городі.
Ага.
Вона, слава Богу, не зірвалась.
Не зірвалася, да.
І забрали вже, і зібрали.
І достали, да?
Ось ось, ось башня, бачите, заправка.
Угу.
Це в першу чергу пострадало другого березня заправка і башня.
Угу.
Ну, вже відбудували частково її.
А, це. А уже вулиця, оце, це сорок років перемоги вулиця.
Угу.
Одна з перших вулиць, ну, як би сказати, як під'їжджаєш в посілок, і от дивіться, будь ласка, бачите, все побите, все, все побите. Ось о,
Ось влучення в центр двору, дві будівлі відразу постраждало тут.
два рази в нього. Да. Тут теж, це моя хата, виходить, хтось, жили наші солдати, і хтось, ну, були, мабуть, якісь недобросовісні, здали їх. І пряме попадання були.
Пряме
Слава Богу, хлопців не побило.
Ну, свої здали, мається.
Ну, а як же ж, а хто ж здав? Думаєте, всяких хватало.
Угу. Так це, б- це були, били з танків чи з артилерії?
Ось. І що хочете, ось, о, пожалуйста, бачите, ось опять хата закрита, цей же. Тут теж, ось о теж міна попала. Ось у мене тут це другий мій будинок, ось о теж, бачите, влучення.
Тут ось у сусідів влучення, там з другого боку там
Угу.
Там тут два, два-три рази.
два чи три рази їм прилетіло.
У нас, виходить, між хатами попадало на город.
Угу.
Дякувати людям, бо я виїхала дев'ятнадцятого, двадцятого березня, а дев'ятого травня вони так салютували, що попало на навоз, і якби не люди, згоріло би.
Угу.
Ну, дякувати Богу.
А ви виїхали до десь.
І то до дітей я до міста, бо я після операції.
До міста, до міста. Ось о, пряме влучення в будинок, у спальню до людей.
Оце тут теж солдати жили.
Угу.
Да, тут теж солдати жили.
Пряме влучення і кришу знесло в людей,
Угу.
Угу.
і людям немає де тепер жити.
Да, тут теж жінка на костилях, це взагалі, да.
Хвора людина, да, маломобільна вона.
Ну, тут уже вікна поставили, тут, е, розумієте, тут уже так.
Ну, частково вже.
Давайте отак далі і проїдемо по селу понизу.
Може, більше ту школу там знімемо?
Да, і до школи
Я.
Зараз, да, і зараз ми будемо.
вийдемо. І так, оце ставок, це було як одно джерело води, коли, е, коли була війна, і вони, ну не можна сказати, навіть звірями їх не можна назвати, того що звірі не так себе поводять.
Угу.
І пішла дитина по воду, пішла по воду, і вони застрелили.
Мого
Дитину.
Розумієте? Де, ну, хлопець молодий, да.
касетами вдарили. Мого сина, друг, двадцять чотири роки хлопчику прийшов.
Ну,
Син дуже розстроївся, да.
по воду пішов, бабушка на костилях.
Угу.
Бабушка хвора, і в його касетами розірвало ту дитину, там на березі розірвало.
Да, на березі розірвало. А тут теж, оце де горів будинок, де я вам показала, там теж два зразу покійника. Хлопці в підвалі були, вийшли з підвала, а воно прямо вистрілили і типу під низ.
Туди.
Да, світ попід важче, попід низ.
Ну, це може по цій було.
Давайте по цю, бо там дійсно, щоб не цей.
А. Да. Ну.
Дивіться, цей, от ось. О.
Угу.
Пенсіонерка повернулася, воно понакривав.
Пенс... Тоже корови, тримали корови люди, от, е, тримали господарство, жили, якийсь ізлишок продавали, щось мали, щось старалися. Вони прийшли, я кажу, звірями не можна назвати, бо в мене собака, собаки хліб носить сусідський, бо там ніхто не приїжджає. Що, що тварина, да? Що, наскільки вона сочувствує, а це їх навіть звірями не можна назвати. Хіба це люди були? Як воно приїхало, я нарвалася на них на вулиці своїй, да? І воно падлюка, інакше не назвеш, дає хліб рукою і другою рукою тримає автомат і каже, ти мене іспугалась?
Угу.
Ні, ти не то, я тебе не то, що не чекала, на що ти прийшов сюди?
Та я тебе не чекала тут, чого ти прийшов на нашу землю?
Я жила, я нікого не, не чіпала і тебе не хотіла знати. Освободив він мене, да, освободив, а то все. Що тепер не знаєш, як жити. Ось, пожалуйста, теж згоріла хати, погоріли.
Ну, треба було по цій вулиці, Марин, проїхати.
Угу.
Надо було, да, по цій вулиці проїхати.
Да. Да, да, здайте, будь ласка,
Здайте назад.
Ага.
назад, да, сильно постраждала ця вулиця.
Ось у мене родительський дом, дивіться, теж Пор- Пряме попадання, ось, о, і пряме попадання в підвал.
Да. Криш.
Угу.
Мужчина ночував в підвалі, Бог є на світі, десять хвилин перед цим вийшов.
Вийшов і,
Угу.
І ось о, пряме, поп- ну там я накрила, це саме.
ну так би і
Тут теж дівчина видавала гуманітарку, до, ну, допомогу, щоб хто лишився.
ось цього гаража, да, видавала. І все.
Да, теж,
Угу.
Побили, прилетіло,
пожалуйста.
Угу.
побило.
Угу.
Мати пенсіонерка вже така дуже, да, під дев'яносто років.
З- Під дев'яносто.
Угу.
А тут солдати жили. Бачите, все-таки якась падло, і, може, не можна так казати, була, що здавала, що побило іменно, де солдати були.
Ось жіночка-пенсіонерка, пряме влучання, пожар був, добре, що трошки потушили, що не згоріло до краю.
І горіла. Да. Це теж, це вже людина відстраюється, вже забор, о, да.
Теж потихеньку працює. Забора не було, нічого. Тут оці три будинка були повністю зруйновані.
Це теж.
Люди трошки відстраюються потихеньку.
Ось, о- ну це ні, ця хата до війни ще згоріла. Ось ця хата згоріла.
Оце, да, це третього того липня було влучання, горіло цей будинок, мені прилетіло теж касетами кришу збило. Я так цей день питають, а якого числа? Я кажу, ці дні я позапам'ятовувала навіки ці дні, числа, в яких це про ці.
Ой, да. Бачите, вроді би маленький посілочок, да, ну, у нас було два магазинчика свої.
Нам вистачало їх.
Е, тут теж був кіоск, жіночка торгувала таким.
Тут жінка загинула, пенсіонерка теж.
Е, да, тут їх троє в один день погибло. Е, два хлопці, оці, що я вам казала, і жінку тут е, стекло в шию їй попало, да, осколок.
Да, да, да.
Да. Давайте сюди зараз.
Угу. Угу.
Тут теж ось, о, теж хлопці воєнні були, бачите.
Практично нема такого будинка, якого б воно не, ця війна не зачепила. Нема такого, ні єдиного будинка.
Нема, ні, ні.
Де дірки в шифері, де касетами, де вікна, де двері, де стіни, зруйновано все, зруйновано.
Де кришу підняло, де кришу підняло, опустило, де, де що, розумієте?
Угу.
Від господарства практично нічого не залишилося. Було.
А що тут на вулицях прям бої були, так?
Да, вони оце другого березня, вони аж сюди автоматчики пустили.
Угу.
А взагалі вони як почали другого березня і одинадцятого листопада, як вийшли вони з Снігурівки, тут закінчились обстріли. День при дні були обстріли.
Ой, було таке, що
Десять місяців ці були обстріли цього села.
Угу.
було таке, що за одну минуту,
Військових не було російських, але вони обстрілювали і обстрілювали і обстрілювали.
ну, ж,
Знаходитись практично не можна було. Залишилось отут на нашому кусочку, де ми були, буквально двадцять людей залишилось самих витривалих. Тому що така вже була ситуація, дуже напружена була.
нульовка була тут.
А хто ж, а куди ж повиїжджали?
Е, зразу
Ну, ближні села, де не доставали ці снаряди.
от рядышком
Угу.
Тому що ви самі розумієте, раз стіни розбиті, а люди гинули, просто гинули люди, просто.
село п'ять.
Угу.
Цивільні гинули.
Коли е, з танка вдарили по них, як вибивали зі школи, вони на другий день прислали вертольоти. Да? Вертольоти били сахарний завод. Ми зараз під'їдемо до цукрового заводу. Оце будинки двохповерхові тут. І вони е, прилетіли вертольоти до цукрового заводу бомбити. Розірвало жінку Олю Захарову. Вони били, вона, ну, не ожидав ніхто, розумієте?
Попала.
І ми якось були...
Ми просто жили собі, жили цивільним мирним життям. І що по нас будуть кидати бомби, ми не могли в страшному сні. Ми не могли дойти до пам'яті, що це з нами проходить. Зараз, звісно, дивишся вже якби, я не знаю, ну привикнути до цього практично неможливо.
Невозможно до цього привикнути, розумієте? До, не повірити, привикнути до цього. А ми, виходить, тут була нульовка. Вони були в Максимовці, стояли русські, там був їхній в Благодатному, а тут якби...
Вони тут у нас железна дорога, вони під'їжджали туди пушкою і обстрілювали наш посілок. Просто стріляли тупо по мирних жителях, по мирних будинках.
Да. Ось, це теж другого березня хату тут, як почали, оце другого березня. П'ятиетажка теж, це самольотом вдарили. Це самольотом, це авіабомба, це школа.
Це був
Отут була підстанція, отут була підстанція. Вони вдарили е, раз, да, С триста раз і С триста два.
С триста сюди вдарили. Од неї нічого не залишилося.
Ось. О.
Ось яма тут шестиметрова яма, тут нічого не залишилося.
Да. Да. А це школа, ось. О.
І по школі С триста прилетіло. Що для цих будівель С триста? Це нічого, мокре місце залишається.
Все, пожалуйста. У мене тут людина, е, двоє пенсіонерів, вони, е, один взагалі інвалід по зору, він не бачить. Їм за вісімдесят вони лишилися без нічого. Без нічого.
А де за- зараз вони?
Зараз вони в евакуації аж в Ізмаїлі.
Угу. Угу.
Це тільки зараз люди починають вертатися потихеньку. Хтось, розумієте, хтось. Це почта була, нова почта, Укрпочта, магазин був, другий магазин був.
Магазин будівельний тут був.
А нова пошта у вас теж є?
Теж була, ось оце здання
Була,
А, була?
он там було.
була, була.
Угу.
Була, поки не працює. У нас дуже було багато. У нас по суботах тут взагалі життя кипіло, ринок, приїжджали, торгували люди, магазини дуже багато.
З сусідніх сіл приїжджали, да.
Угу.
Ми були як... А після того, як да, громада як стала, ми взагалі стали як районний, ну, будемо казати, центр.
Життя кипіло в селі.
Угу.
Тут теж мужчина погиб во дворі, його розірвало е, тоді за да, касетою, тоді п'ятдесят з чим-то ударів було підряд, п'ятдесят, ну, насчитали п'ятдесят з чим-то вибухів.
Касетою його
Це треба було Тамару Сачковську, на цю Пархоменку, вона е, була більш за
Угу.
знаходилося.
лікарня, да, лікарня, ось, будь ласка, прекрасна була лікарня. Пере, е,
Зараз уже потихеньку воно будівельні роботи трошечки восстановлюють.
і, да. Маршрутка, в нас що через... У нас дуже було гарне сполучення з Миколаєвом.
Колбасний цех був тут у нас.
Угу.
Що через годину маршрутка ходила.
Угу.
У нас, ну, Прекрасне життя було. Прекрасне.
Тоді думали, що щось не так, а коли почали стріляти, зрозуміли, що в нас було найкраще тоді до війни, що в нас було гарно все.
Угу.
А тепер, звісно,
Да, якби нам Бог дав, щоб нам помогли відбудувати, помогли нам з...
щоб люди назад всі поверну, змогли повернутися в своє житло.
Да, ж, помогли хоча б даже то господарство підняти. От на даний час у нас, в мене пай, ми його з двадцять другого лютого зорали, підготовили під посів сімечки двадцять другого року. А шостого березня там русські танки поставили на то поле.
Угу.
Вона, їхній пай чуть-чуть далі, вони зовсім не убрали, да, Світа? Вас же ж не, не убрали ви ж?
Ну, нас нічого, да, теж не змогли. Туди нас не пускали, просто не пускали.
Не пускали, да. Зараз до заводу.
Ми мали можливість сюди під'їхати, але коли в військових на блокпосту запитували, вони навіть чути того не хотіли.
Це цукровий.
Була заборонена зона сюди, просто була заборонена.
Да, бувало таке, що їхали з Миколаєва і...
Запитуємо, можна їхати? Ну так, з плечами хлопці зіжмуть.
Ні.
Як хочете, то їдьте. Наїхали, як під, прямо під обстріли, да.
А якщо їхали, то хрестили отак взад.
Ззаді перехрещували.
Зада, перехрещували, да, да, да.
Угу.
Дивіться, цукровий завод, люди працювали на цукровому заводі.
Ззаді перехрещували.
У нас іще була, в нас ще приїжджала Сандора, забирала, е, е, ні, людей забирала, возила на роботу, автобуси приходили
Яблука.
Люди
з...
А.
проживали тут, але да, на
Тут, а робили на Сандорі, цукровий
Угу.
Сандорі.
завод.
Тут недалеко двадцять кілометрів до
Угу.
Він взагалі побитий.
Сандора, да, їм зручно було. А ось ось згорівші квартири в людей, ось вони вже питаються відбудовуватися.
Ну вже люди відбудовують.
Квартири горіли, не було доступу, пожарні машини не могли заїхати.
Да, не пускали.
Заїжджають, вилили воду, до ставка під'їхали закачати і починають обстрілювати цю пожарну машину. Дивляться дроном, бачать її.
Давайте чуть-чуть вперед, проходну завода ще знімете і вже вам буде.
Угу. Угу.
Ага. От бачите як. Жив, посілок дуже гарний був.
Угу.
Бачите?
Вон жіночка пішла, вона тут всю війну, вона сама з Луганської області сюди переїхала, тікала від війни. І опять її тут війна знайшла. І вона жила тут в тому в будинку, той будинок її згорів дуже.
Бачите, як завод побитий.
І тепер вона вимушена жити отут в у цьому в заводі, на території заводу, оце Ірина ось.
Угу.
Там далі теж пожарна частина, але вона не розбита.
Так. З кимось з...
Да, я...
Люди дуже потребують матеріальної допомоги, шифер, ліс, кам, таке, таку допомогу, бо житло дуже пошкоджене в людей, дуже пошкоджене.
Угу.
Ну так, і якби дали, щоб помогли трошки господарство якесь купити, завести, теж були би дуже раді.
Угу.
Ну, бо зараз, розумієте, якщо я корову купила, ще скажу, е, перед війною в березні місяці віддала двадцять три тисячі, а е, продала дві корови за п'ять.
Угу.
І то, дякувати Богу, що хоч за п'ять забрали, що не випустила, та десь не бігали вони, не те.
Угу. Угу. Угу.
Так що таке.
Добрий день.
Жесть вообще.
Ага.
Капець.
Тільки нас не знімайте.
Так, а це.
Все було страшне, он туди йдіть.
А.
Там було страшне і воє. Звісно, були снаряди, а як же ж?
Не снаряди, а ракети.
Ну да. Отак прямо загляньте, воно в ті двері. Там плити лежать. Ні, прямо, прямо.
Отуди?
Отуди, ага. Ні, прямо.
Отсюди. Ага.
Ага. Там був клас біології.
Угу. Ага.
І так можете по коридору пройтися. Там.
Тут туди?
Да, да, да.